Мені подобається ця карусель. Мені дуже подобається новий майданчик.
Цей майданчик дуже подобається. Я буду з своєю молодшою сестричкою ходити постійно сюди, бавитися з нею. Мені вже не так буде нудно, як було без майданчика.
Це малеча Бурштина випробовує новий майданчик, який вони отримали в подарунок до Дня міста завдяки активним громадянам та компанії ДТЕК.
Тут було пусто, тут був пустир, сьогодні тут є доріжка бруківана, тут сьогодні є елементи дитячих качель, ігрові, ігрові моменти. Дуже тісно показана співпраця міста, влади, депутатів, компанії ДТЕК, які є сьогодні інвесторами основними в місто, в соціальне, згідно соціального партнерства і, безумовно, активність дітей, батьків і громади.
А це стара частина Бурштина. Тут на дитячих обличчях радість і сміх, адже вони теж отримали в подарунок від компанії ДТЕК дитячий майданчик. У цьому році конкурс «Місто своїми руками» був розширений не тільки на Бурштин, а також і на Галицький район.
Вже у дві тисячі п'ятнадцятому році було, була укладена угода між компанією ДТЕК та районною адміністрацією. І ми інвестували один мільйон гривень у дві тисячі п'ятнадцятому році, і в дві тисячі шістнадцятому році це також один мільйон гривень, який в нас буде йти на проекти розвитку у селах. Для компанії дуже важливо, щоб наші співробітники вони жили в нормальних, якісних умовах, щоб їх діти ходили в нормальні, якісні дитячі садочки, школи.
А це село Коростовичі, і завдяки компанії ДТЕК зовсім скоро тут з'явиться не лише новий дитячий майданчик, а й вуличне освітлення. Сільський голова Іван Степанович пишається, що вдалося виграти аж два проекти.
Щоб зберегти молодь, щоб молодь могла десь віддихнути, з дітьми вийти, віддихнути в вихідні дні. Також ми реалізуємо проект по освітленню, по вуличному освітленню. Минулого року розпочато проект на сто п'ятдесят тисяч. З цього року теж ми продовжуємо роботу з ДТЕК ще на сто п'ятдесят тисяч і написано проект за допомогою АМЕР ще на сто п'ятдесят тисяч для того, щоб закінчити вуличне освітлення.
Також між компанією і сільрадою розпочато спільну роботу з розробки проектно-кошторисної документації на будівництво дороги в селах Коростовичі і Куропатники. На це компанія ДТЕК виділила ще сто шістдесят тисяч гривень. Віталіна Запорожець, Степан Кропельницький, новини телеканал РАІ.